Наш центр відкрився 14 жовтня 2023 року. Перші мешканці до нас поступили 26 жовтня. Це були внутрішньо переміщені особи, які евакуйовані з найбільш постраждалих областей України. Це Донецька, Луганська область, Запорізька, Херсонська. На даний час у нас проживають 33 мешканців, з них 28 – це внутрішньо переміщені особи. У нас є додаткове приміщення, ось можете глянути, воно є накрите і є також частина будинку не накритого, яке потребує ремонту. І якщо знайшлись би меценати, ми ласкаво запрошуємо, то ми би ще мали додаткові ліжкомісця. Також є потреба для приміщення для реабілітації, тому що старші люди, деякі є після інсульту чи інших хворіб, які потребують реабілітаційних послуг. Ми зверталися в МОМ, але таке законодавство, що геріатричні центри чи будинки інтернату не попадають в перелік закладів, які входять в обласний список закладів, які приймають внутрішньо переміщених осіб. А меценати хочуть, щоб заклад був в реєстрі обласному. Тому ми звертались в МОМ, нам на словах відмовили на даний час. У нас дуже багато благодійників. Найбільший благодійник, який зробив весь ремонт внутрішній, зараз ви його побачите, облаштування, також постійно допомагає нам з інклюзивними речами. Це є Схід СОС, також нам допомагають. Той же ж МОМ допомагав нам з ліжками, Карітас допомагає нам, благодійний фонд «Рокада», Червоний Хрест. Ми з багатьма працюємо, також наші місцеві і Чисті серця, і Крила підтримки. Є багато. <laughs> Боюсь всіх, щоб не забути когось.